Вітаю! Мене звати Олена Осєдлевич, я є консультанткою із збалансованого харчування, займаюся нутриціологічною практикою. І тому сьогодні в нашому випуску рубрики «Варто знати» ми поговоримо про збалансоване харчування, як налаштувати свій організм, щоб почуватися гарно, впевнено, виглядати чудово і бути здоровим.
Збалансоване харчування – це харчування, при якому задовольняється добова потреба організму в енергії, а також підтримується оптимальний баланс мікроелементів і вітамінів. При збалансованому раціоні організм нормально розвивається, росте і функціонує.
Коли ми говоримо про поняття правильне харчування, ми маємо на увазі збалансоване харчування. Що дає нам баланс у харчуванні? Ну, насамперед, правильну роботу наших усіх систем та органів. Воно дає нам енергію, якою ми забезпечуємо себе на цілий день. Воно дає нам профілактику від можливих захворювань. Давайте розберемося, що, власне, є збалансованим харчуванням. Сама відповідь вже криється в цих двох словах – збалансоване і харчування. Збалансоване від слова баланс, але ми з вами зараз розберемось, в чому має полягати цей баланс і харчування. І ось тут увага, не всі розуміють, що їжа і харчування – це абсолютно різні речі. Їжа – це те, що потрапляє нам всередину, що ми кладемо собі в рот, що ми жуємо, ковтаємо. А ось харчування, друзі, це те, що харчує безпосередньо не просто наш шлунок, а безпосередньо кожну нашу клітиночку. Потрапляє всередину клітинки і дає нам правильний ось цей метаболічний процес обмін речовин. Що ж стосується збалансованості, в чому має бути баланс? На жаль, в сучасному світі харчування стало трошки не таким, як його створив сам Господь Бог для нас, да? І втратився сам баланс харчування. Тобто щось ми отримуємо в надлишку, а чогось в нас є нестача. І ось коли ми вирівнюємо ось цей баланс, виключаємо з нашого харчування некорисне, неефективне, те, що шкодить нашій кожній клітинці, а додаємо те, чого не вистачає нашому організму, тоді ми позбавляємося цього дисбалансу в харчуванні. Отже, друзі, давайте розберемось, які є надлишки в сучасному харчуванні і, можливо, виключити з свого харчування. Ну, насамперед, це цукри. І часто ми навіть не е, здогадуємося, в яких продуктах вони можуть знаходитись, їх надлишки. І інколи людина говорить, та я не їм цукор, я п'ю чай без цукру, каву без цукру, я не їм так багато цукерок. Але цукри зараз виробник додає майже до всіх продуктів, і ви навіть можете не здогадатися, що вони можуть знаходитись в сосисках, В йогуртах, в молочні продукти, в соуси, які, здавалось би, ми приправляємо свої основні страви, але навіть там є цукри. Тому ось таким контрабандним шляхом цукри потрапляють до нашого організму, хочемо ми те чи не хочемо, знаємо ми про те чи не знаємо. А тому навмисне споживання зайвих цукрів нам точно треба виключати. Також я би звернула увагу на трансжири. Це перероблені рослинні ненасичені жири, які шляхом виробництва набули твердої форми і так само зашлаковують наші організми. Їх треба виключати. Містяться вони дуже часто в напівфабрикатах, також в у всяких випічках, в солодощах. До надлишків в нашому харчуванні також відносимо харчові добавки. Це ті єшки, тому, друзі, дуже важливо читати етикетки і розбиратись в цих добавках. Ну і на завершення того, що є в надлишку, це калорії. Друзі, сучасне харчування занадто багатокалорійне, а наша з вами активність, вона впала. І люди зазвичай проводять більш сидячий спосіб життя, мало рухаються, витрачають свою якусь фізичну таку рухову активність, а тому накопичують зайві калорії. Тому ось це все перелічене ми маємо зводити до мінімуму. Давайте ми розглянемо, які компоненти варто було би нам більше додавати до свого харчування. Давайте почнемо з клітковини. В сучасному харчуванні дійсно дуже не вистачає клітковини в раціоні людей. І доведено, що і встановлено, що людині потрібно на день споживати до тридцяти, ну в середньому плюс-мінус, ну тридцять, тридцять-тридцять п'ять грам клітковини. Також омега три – це поліненасичені жирні кислоти. Люди, ну просто особливо от в нас, в Україні, ну люди фактично не їдять морську рибу. Так само не споживаємо високоякісну оливкову олію зазвичай, і тому треба про це також потурбуватись. Нестача в нашому організмі також білка. Також в організм мають потрапляти речовини, які мають антиоксидантний захист, які захищають наш організм від вільних радикалів, від того, що наш руйнує, від хвороб і так далі. Де воно міститься? В тих самих овочах, фруктах, але, друзі, все це має бути різнобарвним, різнокольоровим, жовта гама, зелена гама, червона. І не дарма, тому що саме в цій пігментації якраз і містяться антиоксиданти, те, що захищає наш організм від хвороб. І наостанок це вода. Люди дуже мало п'ють воду, от банально не допивають води. Чому так сталося, незрозуміло. Можливо, замінили воду з часом якісь оці, знаєте, нові тренди, популярні напої. А насправді людині треба для організму проста вода, жива вода, яку ми п'ємо. Друзі, є методи, які ми можемо впроваджувати і ось це все виправити.
За даними ВООЗ, здоров'я на сімдесят відсотків залежить від харчування.
Недотримання базових правил скорочує тривалість життя та провокує появу неінфекційних захворювань різного типу – онкологічних, серцево-судинних, цукрового діабету.
Збалансоване харчування, воно буде складатися з мікро і з макроелементів. Давайте розглянемо макроелементи. Це те, що дає нам джерело енергії. Це є три компонента, які надходять до нас всередину. І це білкова їжа, це жири і це вуглеводи. Ось саме це є джерело енергії для нашого організму. І нам дуже важливо, в яких пропорціях ми це споживаємо. Маємо відслідковувати, щоб білків надходило в нас приблизно тридцять відсотків, жирів також тридцять відсотків і сорок відсотків вуглеводів. Адже вуглеводи – це таке легке джерело енергії, і організм потребує його трошечки більше. Ми маємо зрозуміти, де ми будемо, в яких продуктах шукати ось ці тридцять відсотків і сорок відсотків. Да? Давайте розглянемо білки. Що для нас може бути гарним білковим таким джерелом, які продукти ми включаємо. Це може бути м'ясо. Дуже добре, коли ми обираємо нежирні сорта м'яса, м'ясо птиці, скажімо, курки, індика. Якщо це червоне м'ясо, дуже добре, звичайно, використовувати телятину. Треба обмежувати надходження жирного м'яса. До білку ми відносимо також рибу різних сортів, дуже добре, коли це морська риба, яйця, молочні продукти, кисломолочні продукти. Білок ми можемо знайти з вами в грибах, в бобових, тобто є достатня кількість білкової продукції, але тут е, треба буде, якщо ми заглиблюємося в тему білків, дуже важливо підібрати, якої якості мають бути ці продукти. Також хочу додати, що важливо, якщо ми додаємо в свій раціон білки рослинного та тваринного походження, ну, принаймні в такому співвідношенні хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Стосовно тридцяти відсотків жирів. Жири, як ми вже чули, трансжири нам не підходять, ми маємо звертати увагу на природні жири, на поліненасичені жири, які містяться як в рослинах, так і, скажімо, в тій же самій рибі. Тому дуже добре споживати жири з, з жирної риби, з олій різних, як оливкова, до прикладу, або ляна олія чудово, авокадо. Стосовно вуглеводів. Вуглеводи потрібні нашому організму, це є легке, як я говорила, джерело енергії, воно потрібно для нашої нервової системи, для роботи нашого мозку. Коли ми хочемо їсти і щось з'їдаємо, у нас одразу включається мозок, піднімається настрій і так далі, ми готові до якоїсь працездатності роботи, але вуглеводи е, мають такий нюанс, що вони мають бути повільні. Да? Ми знаємо, можливо, ви чули такий е, такий вислів, таке поняття, як швидкі і повільні вуглеводи. Так ось, якщо ви хочете збалансувати своє харчування, то вам потрібно використовувати повільні вуглеводи, ті, які повільно розщепляються в нашому організмі, зберігають енергію, насичають клітковиною і не піднімають рівень цукру в крові. Це є дуже важливо. А відтак потрібно звертати увагу на вуглеводи з низьким глікемічним індексом. В яких продуктах ми шукаємо повільні для нас вуглеводи? Добре використовувати цільнозернові продукти. Якщо це крупи, то е, це мають бути гречка, це має бути овес, неплющений, це мають бути цільні зерна, це має, може бути кіноа, це може бути е, кускус. Також до вуглеводів відносяться, звичайно, ті ж фрукти, ті ж овочі. Наше меню має складатись як по раціону, так і по режиму, це що є дуже важливим, відповідно до наших циркадних ритмів. Що це таке? Циркадні ритми – це так працює наш організм всередини, відповідно до своїх якихось біо, біологічних е, е, годинників. І дуже важливо, щоб те меню, яке ми зараз поговоримо, воно було дуже е, комфортно, правильно, своєчасно вписано в роботу ось цих циркадних ритмів нашого організму. Тобто, якщо ми ранком прокидаємось, наш організм як телефон, сівша батарейка і треба поставити на зарядку. Так само наш організм, прокинувшись після ночі, він обнулився, йому треба дати якийсь певний заряд енергії. І тому не дарма говорять, що сніданок обов'язково має бути. Ми звикли чути також: сніданок з'їж сам, обідом поділись з другом, а вечерю віддай ворогу. Так дійсно. Тому це правда, снідати ми маємо, маємо щільно, маємо поживно, так, щоб в наш сніданок були включені ось всі ті нестачі, про які я говорила. Білок, клітковина, мінерали, вітаміни, достатня кількість води, гідратація, тому що організм все це за ніч вже витратив на своє відновлення. Тому сніданок є, друзі, ну, ключовим прийомом їжі. Пройшла перша половина дня, але ще є попереду друга, і нам також треба енергію. Обід має бути повноцінний, також поживний, щоб задовольнити усі потреби організму. А от що стосується вечері, якраз оці всі наші процеси всередині нас, вони починають звертатися. Да? Організм готується до сну, вже буде виділення інших гормонів, мелатоніну і так далі, який відповідає за гарний наш сон. Тому тут має бути харчування не таким е, насиченим. Для чого? Щоб все це встигло перетравитися, розщепитися і дати вже організму готові часточки для відновлення вночі, коли він буде працювати. Ми з вами будемо спати, а організм буде працювати на нашу користь. Тому це все має бути по розкладу однозначно. Сніданок дуже добре, коли ми вписуємо його, ну, до пів дев'ятого ранку, обід чудово з тринадцяти до чотирнадцяти, вечеря, ну, шоста, сьома година. Вода має надходити до нашого організму в певній кількості, теж маючи свою норму. Зазвичай е, прийнято вважати, що е, така середньостатистична цифра для середньостатистичної людини – це тридцять-тридцять п'ять мілілітрів на кілограм маси тіла людини. Да? Це дуже легко вирахувати, але тут можуть бути також певні нюанси, в залежності від того, який спосіб життя веде людина. Звичайно, якщо більш активний, вона витрачає більше енергії, якщо вона тренується, скажімо, займається спортом, такій людині треба ще більше водички споживати. Якщо це літні люди, також, ну, звичайно, якщо люди мають якісь, скажімо, хронічне захворювання, тут треба трошки бути обережним. Для того і існує, власне, консультація з лікарем або з дієтологом, нутриціологом, консультантом. Чому це так важливо? Тому що ми знаємо, що ми з вами водні створіння. Да? На сімдесят п'ять відсотків в середньому складається наш організм з води. Кожен орган, кожен орган складається з водички. Кожна клітинка. Якщо ви працюєте десь в офісі, хай завжди у вас стоїть водичка перед вами. Якщо ви е, знаходитесь вдома, не полінуйтесь, розляйте воду по графінчиках, по стаканчиках, поставте її в кожній кімнаті, заходите, побачили, випили. Бо коли у вас немає м, її в полі зору, ну, ви зазвичай просто банально це забуваєте робити. І ще хочу тут наголосити, що воду не замінить в вашому харчуванні жоден напій, ні чай, ні кава, навіть узвар, який також є корисний для нашого організму, навіть без цукру, але це не вода. Вода – це чиста структурована вода, яка потрапляє до нас в кожну клітиночку. І в кожній клітиночці, поєднуючись з тими мікро-макроелементами, про які я говорила вище, якраз створюють правильний обмін речовин нашої клітинки, а відтак і живить наші органи, системи і все тіло разом. Розумне та збалансоване харчування буде сприяти отриманню нами корисної, правильної енергії, яку ми будемо використовувати упродовж дня, підвищенню нашої працездатності, здорової роботи всіх систем та органів в нашому організмі, а також гарному вигляду і чудовому самопочуттю. Дослухайтесь до свого організму, дотримуйтесь циркадних ритмів і забезпечуйте свій організм усім необхідним. Будьте гарні і здорові!